Мандрівний фестиваль «Docudays» завітав до Хмельницького. До дев'ятого грудня містяни мають змогу переглянути короткометражні кінострічки. Тематика цьогорічного фестивалю – надзвичайний стан. Більшість фільмів розповідають про права людини крізь призму російсько-української війни.
Такі фестивалі важливі для мене особисто, як правозахисниці, тому що це можливість побачити документально зафіксовані факти якраз стосовно порушення прав людини. Тому що про права людини можна говорити багато, але коли ти їх бачиш через призму кіно, воно краще дає можливість тобі щось краще обдумати, краще зрозуміти, краще проаналізувати. І це той формат, який дозволяє великому загалу людей побачити дійсно ті проблеми, які хочуть висвітлити автори фільмів. Проект, який розрахований на те, щоб підняти рівень правосвідомості кожного громадянина.
Серед кінострічок, які пропонують до перегляду – «Фортеця Маріуполь Орест». Короткометражний фільм розповідає про керівника прес-служби «Азов» Дмитра Козацького, коли той перебував на «Азовсталі».
Режисери цього фільму, в них виникла ідея через відео зв'язок з військовослужбовцями, з оборонцями Маріуполя, зняти деякі сюжети і сформувати їх в цикл документальних фільмів.
Кожен фільм учасники фестивалю обговорюють, аналізують та діляться враженнями.
Уявлення не маю, як взагалі можна жити в цих умовах, як вони ще посміхаються, так граються, там мобільне показують. По-перше, як ці бідні діти там е, жили, а по-друге, які потім наслідки будуть. Перший момент – це прожити, да, у, в окупації там, а другий момент – ще потім боротися з наслідками.
Я запам'ятала те, що як головний герой, можна так сказати, Орест, поділився з нами своїми враженнями про те, як він дійсно розказував ці всі страшні події усмішкою. Ті, ну, бідні діти, переселенці жили в таких умовах, ну, ті, ну, що не побажаєш врагу.
Мені а, дуже сподобалось те, про що, те, що військовий говорить з посмішкою про те, що він пережив.
Окрім військової тематики, на фестивалі цьогоріч показують фільми і про збереження екології та охорону здоров'я. Перегляд кінострічок відбувається в онлайн та офлайн форматах. Побачити фільми можна також на платформі DocuSpace до кінця цього року. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.